Працівники К П «Харківські теплові мережі» міняють внутрішньоквартальну мережу центрального опалення та гарячого водопостачання без відключення споживачів.
Ця теплотраса була змонтована ще в сімдесяті роки, тому вже прийшов термін. Обсяг робіт – це сімдесят метрів тепломережі, сто сорок метрів труби. Ведеться монтажні роботи підготовчі і далі буде переврізка, вже будемо визначатись з теплою погодою і переврізати, відключати будинки.
Нові труби монтують в тому самому каналі, де допрацьовують свій вік старі залізні. При цьому мешканці глобальних змін поки що не помічають. Переврізка буде короткочасною, лише кілька годин зварювальних робіт, і старі залізні труби передадуть естафету обігріву будинків новим з європіту та П П У.
Ми в цьому році визначились з перекладкою хозспособом на внутріквартальних мережах, порядка тисяча чотириста метрів трубопроводів. Планували почати в міжопалювальний сезон, але ну, шість місяців міжопалювального сезону – дуже короткий термін.
У ремонтну кампанію, яка триває від закінчення опалювального сезону до початку нового, харківські тепловики більше уваги приділяють перекладкам магістралей, які неможливо міняти без відключення тепла. Щодо внутрішньоквартальних, невеликі діаметри та сучасні технології дозволяють проводити роботи навіть взимку. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.